Мої вітання. Ми з України, військовий експерт Сергій Грабський сьогодні разом із нами. Пане Сергію, я вас вітаю.
Мої вітання.
Пане Сергію, давайте обговоримо та проаналізуємо ситуацію, що нині складається на фронтах. Ваше розуміння і бачення, прошу.
Ну, що стосується східного напрямку, тепер ми можемо розділяти їх на два напрямки. В основному це східний і південний напрямок. На східному напрямку ми спостерігаємо нарощування зусиль противника щодо проведення наступальних дій на різних ділянках фронту. Підкреслюю, не на широкому фронті, а на різних ділянках фронту. І найбільш такими значущими на сьогоднішній день є ділянки Сватова-Кремінна, де противник намагається просунутися і наносити удари українським силам оборони. Є певна активність в районі Білогорівки, що, власне, є південною частиною Кремінського напрямку. Ми говоримо про надзвичайно складну, незмінно надзвичайно складну ситуацію в районі Бахмута, де особливе занепокоєння викликає наш північний фланг, де противник після захоплення Красної Гори вийшов на трасу, закріпляється на трасі, і ситуація в населеному пункті Парасковіївка об'єктивно є критичною. Продовжуються бої на околицях і в східних кварталах сільської забудови або малоетажної забудови Бахмута. Ну, там бої носять постійно напружений характер. Краща ситуація виглядає на південному фланзі Бахмутського напрямку, де вдалося стабілізувати лінію фронту між Ступочками та Іванівським і не допустити прориву противника. Противник намагається тиснути на наші війська в Авдіївці. Мар'їнка тримається, ну, за деякими, знаєте, повідомленнями, як кажуть, просто на неймовірній просто звитязі українських сил оборони. Отримавши гідну відсіч, противник зараз зосереджується для нанесення нового удару по Вугледару. Після певної активності на півдні ми не бачимо таких суттєвих змін, тобто противник не просувається, ну, не маючи для цього просто банально ресурсів для того, щоб здійснювати атаки на широких ділянках фронту. Здійснювалося таке певне намагання просунутися в районі Оріхова, але на тому все. От ситуація така. Противник веде наступ, і про це треба говорити відверто. Він веде наступ, виходячи з тих ресурсів, які йому вдалося зібрати.
Пане Сергію, щодо Бахмуту, американська преса активно пише, посилаючись на американських високопосадовців, військово-політичних керівників, мовляв, вони радять залишити Бахмут і Збройним силам України зосередитись на контрнаступі. Що ви, зокрема, про це думаєте?
Ви знаєте, З однієї сторони, якщо брати класику військових операцій, звісно, такі бої, які ведуться в Бахмуті, вони об'єктивно, з погляду зі сторони, можуть не мати сенсу. Тому що, ну, залишення Бахмуту дозволить навіть якось, знаєте, спрямити лінію фронту, тобто наростити об'єктивно, виходячи з класичних поглядів, ущільнити лінію оборони, збільшивши кількість військ на одиницю виміру, скажімо так. Але тут ми маємо справу трошки з іншою ситуацією, і це те, про що писав, власне, Інститут війни, який говорить про те, що виглядає логічним цей відчайдушний захист, який здійснює Україна, обороняючи Бахмут, ту оборону. Тому що фактично Бахмут притягує на себе сили та засоби Російської Федерації, які могли б бути використані на інших напрямках. І фактично Бахмут є такою точкою сили, де противник сточується, знищуючи свої ресурси, і свідченням цього є просто об'єктивні дані по втратам, які оголошують військове керівництво України. Йдеться про батальйонно-тактичну групу в день в середньому, яка знищується. І це дуже серйозні ресурси в день. Тобто за тиждень зникає бригада як мінімум, а то й дві. І це серйозно, дуже серйозний удар по противнику. І, власне, та бойова активність, яку ми з вами описали, яку ми спостерігаємо, свідчить саме про важливість Бахмута. Ну і на додаток скажу, що це, правда, не відноситься до військового аналізу, але виходячи з тих слів, які я чув від хлопців наших, які боронять Бахмут, каже, ми можемо відійти на інші напрямки, але тоді Бахмут повториться в Слов'янську, в Краматорську, в Костянтинівці і Дружковці. Це наша земля, ми маємо її боронити. Ну, от приблизно так це виглядає.
Пане Сергію, а щодо перспектив саме нашого контрнаступу, контрнаступу Збройних сил України, от виходячи із часових вимірів, прекрасно розуміємо, що залежить багато чого від поставок військової техніки, допомоги, і також навчання на цій, власне, техніці. Коли може розпочатися цей контрнаступ?
Ну, з огляду саме на ці фактори, які ви означили, ну, можемо говорити про те, що і плюс сюди треба додати ще фактор клімату, тому що ми зараз з вами входимо об'єктивно, хай і зима була дуже м'якою, але ми входимо, ну, в весняні болота, коли техніка так само має певні складнощі. Ми в Русі, ми говоримо про те, що десь друга половина весни, я б сказав так дуже обережно, початок літа можна розглядати як період, коли українські сили оборони матимуть можливості для здійснення або перспективи для здійснення наступальних дій. Знов-таки, Характер боїв на Сході покаже, наскільки ми зможемо зосередити відповідну кількість ресурсів для наступальних дій, не відволікаючи їх для продовження оборонних операцій на Сході.
Кирило Буданов казав про те, що жорсткі бої, їх варто очікувати в березні, тобто вже в наступному місяці, за 2 тижні.
Ну, побачимо. Ну, знов-таки, ми спостерігаємо з вами за розвантаженням техніки у Бременхафені в Німеччині. Треба розуміти, що поки ця техніка дійде, вона ж не буде кинута в бій одномоментно. Треба, щоб цю техніку прийняли, освоїли, навчилися. Причому навчилися не тільки там запускати і зупиняти цю машину, там крутити баштами, якщо ми говоримо про Бредлі, а й навчилися їх використовувати саме в бойовій обстановці, навчитися взаємодіяти, управляти цією технікою. Це так само дуже серйозна задача. Ну, можливо, генерал Буданов знає щось більше, ніж знаємо ми, але з того об'єму інформації, який ми з вами маємо в широкому, в загальному відкритому доступі, ну, я б сказав так, що це досить оптимістичні заяви щодо того, що через 2 тижні ми можемо почати якісь наступальні дії. Хоча, хто знає, може ми чогось не знаємо, може десь там накопичуються сили, які... Причому є підстави говорити про це, що ми, як мінімум, відомо вже про щонайменше 4 чи 5 механізованих бригад, які були створені з нуля, і артилерійську бригаду.
Тобто є підстави для здійснення ефекту несподіванки.
Ну, в принципі, так. В принципі, так. Але це все буде залежати від рівня оснащеності новостворених або резервних підрозділів, які будуть задіяні для наступальних операцій.
Пане Сергію, я вам дуже дякую за ваші відповіді, за ваші коментарі. Сергій Грабський, військовий експерт та полковник Збройних сил України запасу, був сьогодні разом із нами на «Ми з України». Бережіть себе і до нових зустрічей. До побачення.